Де? Це аберація «Синя зоря». А що таке аберація? Аберація — це е, витвір всіх его людей. Типу, всі емоції, всі, все, що людина відчувала, вони збираються в різні створіння. От е, синя зоря, вона була породжена. Е, власне, я не знаю, якими саме гріхами. Можна загуглити. Хоча, а яка різниця? Каже, що це скління шарика, це є зорі. Типу, зірки. Та персона вважає, що вона тримає зірки. Якщо вони могли читати мої думки і знали, е, що я думаю. Погодитись, що то зірка. Ну, найвигідніше. Е, Вгадав. Беріть дев'ять. Синя зоря буде давати десять. Хочу повернутись на синю зірку до нього. Чи можу бути звідки я? Чи зможу я туди піти? Що ти думаєш? Ти так само думаєш, що ти хочеш повернутися в те місто? Е, ти кивнув, е, ти не маєш уявлення, де це, де це може бути, і ти е, точно не звідти. Але ти відчуваєш е, е, відч... е, тягу, щоб туди повернутися. Тоді ця істота дає тобі це. Він тобі подав білу, е, білу зірку, яку він тримав у своїх руках, і зник. І подарунок завтрашньої удачі.
성공에 연연해 하지 마세요.
Покращує першу всхо- е, рівень е, подарункової карти е, до наймаксимального е, тіру, якого воно тільки може заспавнитися. Е, що ж, це все поки що. <laughs> Тоді ще одна аберація, але тут треба битву пройти. Пройду битву, далі запишу і все. Так я да.